Які у нього наміри до вас? Давайте дивитись. Так, який він зараз, в яких енергіях перебуває? Ну, закоханості, можливо, він в енергіях перебуває. Або якоюсь справою займається, яка йому подобається. Ну, таких гарних, ви знаєте, романтичних енергіях він зараз перебуває. Так. І що? Щось лишив, пішов. Чи це, знаєте, чи це про вас, про ваше от кохання, але, знаєте, ще якось вогник не догорів тут. Пішов з люблячим серцем на кой не ясно. Так. А що ж ти хочеш? Кохання хоче. Угу. Кохання хоче, багато-багато кохання хоче. Хоче бути коханим вашим. І, ну, тут всі кубкові карти, ви представляєте, уявляєте? Одні кубкові карти, це про почуття. Так, а які ж у нього наміри до вас? Що він хоче від вас? І що буде робити? Так, хоче. І що буде робити? <laughs> Хоче як на зірку, таке щось таке хоче, що, знаєте, як нездійсненна мрія якась. Або ви, може, далеко від нього знаходитеся, а буде по дурню. Якось спочатку, якось несерйозно, легкості хоче. Що буде робити? Ну, так і буде сидіти та мріяти. Проявиться якось до кінця зими. Давайте подивимось. Семірка пентаклів. Ні. Чекати ще треба. Тут, ну, тут, знаєте, якось іде другий срок більше. Якось, може, почву підготавлює, чи себе якось підготавлює, чи гроші накоплює, або рішається якось. Щось у нього там зріє. Можливо, свято якесь буде у кінці зими. Тоді він проявиться. Тут йде трійка кубків. А як він проявиться? Давайте дивитися. Або, може, це вже березень буде, вже там весною. Можливо, к 8 березня. На якесь свято. Або у вас день народження там десь. Так. Як він проявиться, з чим прийде? Ой, одні пажики у нього. Якісь таких серйозних намірів. Щось прояснювати прийде, щось розказувати, роз'яснювати, бажання в нього є гарячі до вас. Але тут, знаєте, може в нього ще й чи не получитися, чи якось ви на нього відреагуєте. Ну, звісно, де блукав годами, прийшов, ну, типа, а ти хто? <laughs> Дякую всім. Це був спільний розклад. За особистим пишіть в особисті.